Щодня в Державному архіві області оцифровують по 2-3 тисячі аркушів документів. П'ятеро операторів-оцифровувачів працюють тут четвертий місяць.
На даний момент настільки все дійшло до автоматизму, що просто я не пам'ятаю, я сканувала там, наприклад, чи фотографувала цю справу, чи ні. Раніше так, ми читали, ми роздивлялися, ми дивувалися.
З липня оцифровували 4 тисячі метричних церковних книг народжень, смертей і шлюбів. Це майже 900 тисяч аркушів. Нині працюють з державними документами актів цивільного стану.
Їх у нас більше 3000, 3600. Це книги реєстрації актів громадянського стану про народження, смерть та шлюб, які були укладені нашими органами державної реєстрації, починаючи з 1919 року і по 1944 рік. Я тримаю в руках книга реєстрації актів громадянського стану про народження Головківська сільрада за 1931 рік. Коли ми дивилися документи церков, там вказувався соціальний стан, міщанин, дворянин або селянин, і вказувалось віросповідання особи. То тут же ми бачимо національність в деяких актових записах є, місце роботи обов'язково вказувалось.
Оцифровуємо за допомогою фотоапарату, який через USB під'єднаний до комп'ютера. І плюс у нас ще є клавіші, за допомогою яких ми керуємо. Найголовніше в нашій роботі – це якість знімків, щоб знімки були в фокусі, були фотографії рівні.
З понад 1,5 мільйони архівних справ оцифрують 100 тисяч. Це 14 мільйонів аркушів. Мета – зберегти документи в цифровому форматі.
У 2019 році головою Державної архівної служби Анатолієм Хромом було підписано меморандум з організацією Family Search, це американська організація, яка займається оцифровкою документів саме генеалогічного характеру. І з 1 липня цього року до нас зайшла ця організація, встановили своє обладнання і дуже активно працюють.
Програма оцифрування розрахована на 5 років. Після контролю якості знімків копії документів будуть доступні на сайті архіву. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.